Вітаю. 13 жовтня. От. Молотим сою. Остатки сладкі. Далі нема куди тягнути, як була 15, то рішив ждати, щоб недогони повисохали, а зараз 16, то приходиться молотити, бо ну все, вже тепла не буде. Сохнути вона точно не буде. Або оставляти на зиму, я вже раз оставив, то. Коротше, висновок зробив, що легше її зібрати зараз сирішу, чим потім. Чим весною. Коротше, і гнилу, яку хоче, цвілу. І висипеться, і поле не зроблене, но не переорене, маю в виду, на зиму. Ну, коротше. Волога соя, але молотимо. Того року 14 жовтня молотили останній день. Цього року 13-го. Волога соя, але приходиться молотити, щоб не оставалось на полі. І по висновку все рівно <clears throat> ось болить чітко тут низок. Тут соя була зелена. Це через що не хотів її молотити, оставляв до останнього. І по ітогу все рівно вона ось вже не зелена, сіра така з виду, а ось розлущуєш. Бубка зелена всередині. Я її вирізав. Все рівно комбайн вирізав її, приору. Бо вона і так волога, ця соя, а ще цю зелену туди вкинь, де й ще більшої погоди зробить. Коротше, висновок такий, що треба було молотити перед дощами, тоді, коли була там 14-15 волога. І не ждати з моря погоди.
Вже й сонечко сховалося, то сонечко світило. Сонечко сховалося, вже взагалі холодно стало. Так холодно, що на сьогодні було плюс 2. 7 часов ранку вийшов. Даже без чого 7. Ну, іній був навіть. Ну, приморозок. Ну, домолочуємо. Зараз їдемо ще кусочки домолотимо. І де вже будь-що буде. Так ця соя ось більш-менш нормальна. Даже береш, така твердувата на зуб. Коротше, треба було її тоді молотити. Але вже що є, як є. Знав, якби знав, де впадеш, то сіна підклав би, чи як там, чи подушку кажуть, правильно. Ну, якось так. Ладненько. Знімаю, як все кінчилось. Ці жнива. От. Кінчилось тим, що дуже багато стручка ось приїхали, вже домолочували під фонарик. Через таке сито перевіюємо. Ось. Стручок так відвіюємо. Мало того, що в неї влага, влажність більша, чим треба, то ще й стручок, то так уже хоч стручок відбити. Так чистенько через сито. Ну, але волога в неї більша, чим треба. Але вже убрали, зібрали, як ти казав, все. На зиму нічого не оставляємо. Так що отак, кінчили жнива в цьому році. Не знаю ще, чи буде гріти ця соя, чи не буде, бо волога в неї десь біля 16, 16-17. От. Коротше так. Будемо працювати далі.